Ніжні медальйони із свинини за 30 хвилин на подушці із грибів. Як приготувати? Ділюсь у цьому відео. А я Наталя та рада вітати на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Спершу ми беремо свину вирізку та зачищаємо її від усіх прожилок. Взагалі, медальйони в кулінарії називають стейк філе-міньйон з яловичої або свинячої вирізки. У чому відмінність? Ну, звісно, у м'ясі та його приготуванні. Яловича вирізка не потребує повноцінного приготування, на відміну від свинячої. Тому свинячу ми обсмажуємо та запікаємо до повної готовності. Маринуємо наше м'ясо, яке ми нарізали попередньо на шматочки не більше 3 см висоту. Далі готуємо ароматне масло. Подрібнюємо часник, додаємо до розігрітої олії декілька гілочок розмарину. Трішечки просмажуємо на невеликому вогні, щоб воно не згоріло. Та додаємо шматочки м'яска. Обсмажуємо по 3-4 хвилини з кожної сторони. Попередньо розігріту духовку до 180 градусів ставимо наше м'ясо на 10 хвилин. Та займемося гарніром. У мене це шампіньйони із цибулею. Нарізаємо шампіньйони та цибулю довільними шматочками та обсмажуємо. Спершу шампіньйони до випарування рідини, далі цибуля, все протушковуємо, солимо, перчимо та подаємо. Наші медальйони готові, виходять дуже ніжні, соковиті та смачні. Готуйте та смакуйте!